У Києві відбувся спеціалізований ярмарок вакансій «Арсенал талантів». Його провели для охочих знайти роботу у високотехнологічних сферах української оборонки. Цього разу свої вакансії на ярмарку презентували більш як 50 вітчизняних компаній. Відомі виробники дронів і військової техніки планують відшукати понад 800 кандидатів на вакансії розробників, маркетологів, інженерів та управлінців.
Це дрон ПВО, зенітні дрони, це ті дрони, які збивають ворожі розвідувальні дрони. Цей дрон вже працює у війську нашому десь біля 3-4 місяців.
На ярмарку презентують чотири нові моделі. Аби збільшити їхню кількість, Рудольф шукає в команду людей. Ось цей літак, каже менеджер іншої компанії Захар Салько, невдовзі відправиться на фронт. За місяць можна виготовити до 75 штук. Тому до себе на підприємство шукають інженерів, айтішників, конструкторів.